Good afternoon, friends! Добрий день, друзі! Nice to meet you! Рада зустрічі з вами. How are you? Як ви? I'm great! В мене все чудово. Готові вивчати англійську з Мікі та його веселою компанією? Готові? Зустрічайте! А ось і вони!
Hello, children! Привіт, малята! How are you? Як ви? Nice to meet you, my friends. Радий зустрічі з вами, мої друзі. Ми вже багато знаємо з вами речень та слів англійською. А сьогодні вивчимо нові. Згодні? Починаємо. Але спочатку заспіваємо пісеньку і повторимо цифри. Numbers! Готові? Увага!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
На сьогоднішньому занятті я хочу вивчити з вами декілька нових слів. Як сказати англійською "хлопчик" та "дівчинка"? Як запитати англійською "хто ти?" Або як англійською запитати "скільки тобі років?" Увага! Хто це? Так, хлопчик. A boy. Повторіть. A boy. А це? Так, дівчинка. A girl. Girl. Дуже добре. А тепер спробуємо назвати, хто з моїх друзів хлопчик, а хто дівчинка. Дональд. Boy, так. Дейзі. Girl. Міні. Girl. Мікі. Boy. Якщо дівчаток декілька, то ми пам'ятаємо, що треба додати закінчення «с». Girls. Якщо хлопчиків декілька – boys.
Дейзі та Міні – дівчатка. Girls. Girls. Чіп та Дейл. Так, хлопчики. Boys. Boys. Чудово. Great. Трохи втомилися, мої дорогенькі. Порухаймося. If you're happy, clap your hands. Якщо ти щасливий, плескай у долоні разом зі мною та нашими веселими чоловічками. Приготувалися? Готуйте ваші долоньки.
If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
Сьогодні я вирішив завітати на дитячий майданчик. Погляньте, скільки тут дітей. Діти англійською children. Пригадайте, children. Ну, знайомитися з ними. Hello. Who are you? Англійською хто ти? Who are you? Запитаймо, who are you? My name is Mary. I'm a girl. Мене звати Мері. Я дівчинка. Запитаймо в Мері, скільки тобі років. How old are you? Повторіть. How old are you? I'm 5. I'm 5. Мені 5 років. А ось і хлопчик. Привітаємося. Hello. Who are you? Who are you? Хто ти? Who are you? My name is Mike. I am a boy. My name is Mike. I am a boy. Мене звати Майк. Я хлопчик. How old are you? Скільки тобі років? How old are you? How old are you? I'm 7. I'm 7. Тепер спробуйте трохи розказати про себе. Назвіть своє ім'я. My name is. Скажіть, хлопчик ви чи дівчинка. I'm a boy or I'm a girl. Назвіть свій вік. I am та назвіть цифру. Пограємо в гру для хлопчика чи для дівчинки. For boy or for girl. Для кого це?
Так, для хлопчика. For boy. А це для кого? Так, для дівчинки. For girl. А ця іграшка? Для кого? For girl. Чудово. А цей м'яч? Так, для хлопчика. For boy. Ти просто молодець. Goodbye, children.
Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Goodbye, boys and girls. До побачення, хлопчики і дівчатка. Чекаємо вас на наступній зустрічі.